Як змінити файл у режимі студента Google Класу? При роботі із застосунком Google Class передбачена взаємодія із можливістю додати файл у розділі «Ваша робота». У ситуації, коли робота передана на оцінку, натиснена кнопка «Здати», блокується доступ до редагування. Адже так запрограмована система Google Class. Будь-яке посилання, яке з Google Диска прикріплюється в Google Class і після натиснення кнопка «Здати», клас заблокує доступ для редагування. Давайте наочно пересвідчимося у е, сказаних вище е, словах. У мене відкритий розділ «Ваша робота», кнопка натиснена, звіт активний. Я спробую відкрити файл із документом для того, щоб внести зміни. Для активації режиму документа потрібно праворуч унизу натиснути кнопку з олівцем. У разі, якщо у вас пристрій із е, операційною системою iOS, то така кнопка буде знаходитись в правому верхньому куті, як стрілка назовні. Отже, пробую внести зміни. Натисну праворуч унизу олівець і бачу, що мій файл відкривається тільки в режимі перегляду. Я не можу сюди вписати будь-яку інформацію. Щоб цьому поставити край, тобто відновити свої можливості, треба обов'язково натиснути кнопку «Повернути». Як тільки студент натискає «Повернути», він відновлює доступ до всіх файлів, які прикріпив до розділу «Ваша робота». Спробуємо в цьому пересвідчитись. Натисніть кнопку «Повернути» для відновлення доступу. І після того, як активований розділ «Ваша робота», активність перевіряється тим, що тільки в режимі взаємодії, яке, яка є відкритою, буде видно кнопку із плюсом. Спробуємо відкрити вкладений файл. Знову кнопка із олівцем, і ми бачимо, що можна тепер працювати із нашим файлом. Оновлюємо ще раз цей файл і переглядаємо його в режимі редагування. Прошу, календар, натискаємо, вибираємо зі спідного списку інший об'єкт, або можемо прибрати текст, змінити, відредагувати, адже такі зміни наразі наявні, і ми можемо їх вносити до нашої роботи. Це тільки при активному режимі редагування.
В разі, коли потрібно додати ще один файл, використовується кнопка із позначкою плюс. Зручно, активувавши цей режим, фотографувати продукти навчальної діяльності. Тобто це може бути фото зошита, якоїсь схеми, описів тощо. І як тільки така робота потрапляє до спеціального контейнера із вкладеними файлами, можна надсилати на повторну перевірку. Вкладені файли здати, надіслати повторно для того, щоб роботу свою оновити, перездати, додати.